Ой, колодко, колодко, було мені солодко. Сценарій сільського звичаю в'язання колодки на масляному тижні. Вітаю вас, дорогі друзі! Зі святом, з масляною будьте здорові! У сильній сварзі велике протиборство йде. Зима з весною сперечаються, кому йти, кому залишатися. У нас це свято називається Масляна, свято весняного пробудження, а ще свято парування. Заміжні жінки збиралися у корчмі весь цей день і справляли колодія. У нашому селі побутує звичай в'язання колодки. Не дай Боже, у вас до Масляної залишилися дочка незаміжня або неодружений син. Ждіть веселих гостей у хату, які захочуть пригоститися варениками з сиром, млинцями з маслом та попити медовухи, щоб заспівати жартівливих пісень та повеселитися.
Хвала Богові, на силу ж упоралась. Ой, чую, чую, до нас уже хтось іде.
Як умер Саврадин, та й на лавці лежить, молодая Саврадинка по горілочку біжить, молодая Саврадинка по горілочку біжить, Саврадинка йде, і горілку несе, і горілку несе, і музикантів везе, і горілку несе, і музикантів везе. Оце ж тобі, Саврадине, оце ж тобі за те, оце ж тобі за те, що не слухав мене, оце ж тобі за те, що не слухав мене.
Доброго дня, кумасенько, та з масляної неділенькою вас. Ось прийшли до вас прощення просити, так що простіть нас.
Бог простить.
Простіть і вдруге нас.
Бог простить.
І втретє просимо вас.
Бог простить, і я прощаю.
І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята немає.
Проходьте, дорогі кумасеньки, до столу. Ось у мене і варенички з сиром, та ще й гаряченькі.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у
Сметані, ой, вареники запашні духмяні, вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, біло подавала, вареники духмяні, вареники сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Вареники ж доведуть, ще й хліба не дадуть.
Та до вареничків ще черга дійде. У вас донька є?
Тиждень.
Є. Заміж ще ж не вийшла? Ні. Так от, ми прийшли, кумасенько, вам колодку в'язати за те, що доньку тримаєте та заміж не пускаєте.
Дівчата, та дочка є, так вона ще ж молода, та й жениха ж у неї ще немає.
Тиждень, коли їли вареники з сиром, називався бабським. І протягом цих 7 днів чоловікам належало слухатися жінок і витримувати їхні збиткування.
Бррр. Ой, вибачте. Але неправду говорите, сусідонько, своїми очима бачила, своїми вухами чула, як під вашими вікнами Микола Харенківський огинався. От, а ви ще на нього свого сірка цькували. Так що не відкрутитеся від колодки. Будемо в'язати?
Будемо! Як кару за те, що на весіллі не погуляли та горілочки не попили.
Сію, сію, квітки, нахиляюся, ой, випила горілочки, так стидаюся, ой, випила горілочки, так стидаюся, ой, чарочка
Горілочка добра, якби мені не робота, була я моторна, якби мені не робота, була я моторна.
Я до неї сріблом золотом,
вона мене у болото, я до неї п'ятаки, вона мене будь-які, я до неї п'ятаки, вона мене будь-які.
Я би її випивала,
якби вона честь тримала, вона честі не тримає, де болото, там кидає, вона честі не тримає, де болото, там кидає.
Ось тепер носити вам, кумасеньку, цю колодку аж до наступної масляної.
Дівчата, та я своїй ж дочці Галинці казала, іди за Петра Мироненка, так ні, учепилась за того Миколу. Та й він їй ж проходу не дає, а мені більш подобається Петро.
Немає весілля, тягни колодку.
Боже, дівчата, та як же я до колодки з цією тарахталкою піду до корови? Корова ж злякається.
Є один спосіб позбавитися колодки. Поставити нам могорич і відкупитися.
Ладно, і кажіть скільки.
Та для початку небагато. Несіть півлітра, а там побачимо. Все від закуски залежить.
Ну, зараз принесу я горілочки, сметанки до вареничків, огірочків. А ви, дівчата, хоч пісню заспівайте, то мені буде легше шкандибати.
Ой, ти гарний, Семене, прийди сядь коло мене, і горілка в мене є. Люби мене, Семене, і горілка в мене є. Люби мене, Семене. Ой, ти гарний, Семене, прийди сядь коло мене, і сорочка в мене є. Люби мене, Семене, і сорочка в мене є. Люби мене, Семене.
З тієї сторони ставай.
Тарахталка.
Швиденько.
Ой, швиденько ви впоралися, казали, що не получиться.
Дівчата, та відчепіть оце з мене тарахталку, бо я ж мало в погріб не впала.
Жінки піднімають наповнені чарки, випивають першу чарку, знімають з господині колодку і несуть її на покус.
Не знаю. Хай зніма.
Нехай лежить вона у вас на покуті та згадує вам про весілля, а ми ще прийдемо та перевіримо. Та глядіть, не спаліть її у печі.
Господиня ще раз наповнює чарки. Жінкам жінки підіймають чарки, промовляючи.
А ми будемо пити, ще й Бога хвалити. І неньку рідненьку, що будила раненько, і отця молодця, що ганяв без кінця.
По ожину, по малину вранці я ходила, назбирала ягід кошик, в лісі заблудила. Вивів мене з лісу хлопець, лісник чорнобровий, вуса чорні, очі карі, як дубок високий. З лісником цілу ніч гуляла, лісника ніжно обнімала, цілувала личко, заглядала в очі, цілувала, обнімала зранку до півночі. З лісником цілу ніч гуляла, лісника ніжно обнімала, цілувала личко, заглядала в очі, цілувала, обнімала зранку до півночі. Ой, ожина, ой, малина, ягідки червоні. Ой, сварила рідна мати, говорила доні. Не ходи у ліс, дитино, послухай розмови. Зведу тебе карі очі, згублять чорні брови. З лісником цілу ніч гуляла, лісника ніжно обнімала, цілувала личко, заглядала в очі, цілувала, обнімала зранку до півночі. Мамцю ж моя, як же не ходити? Мамцю моя дорогенька, як же не любити? Карі очі сняться вночі, розцвітають Душу, ой, допоки таке горе я терпіти мушу. З лісником цілу ніч гуляла, лісника ніжно обнімала, цілувала личко, заглядала в очі, цілувала, обнімала зранку до півночі. З лісником цілу ніч гуляла, лісника ніжно обнімала, цілувала личко, заглядала в очі, цілувала, обнімала зранку до півночі. Цілувала, обнімала зранку до півночі. Ой, молодці, закусуйте, тут ось і огірочки, і горілочка. Ну, то гостоньки ж мої, за столи сідаймо, пиймо, їжмо і веселімо, ще й пісню заспіваймо.
Ой, виорю ж я город, посію коноплі.
Гарбузи, буряки, насаджу картоплі, я коноплі попряду на сорочки білі, а з насіння надавлю смачної олії. Ой, го, така, я далася така, і ділечко пороби, і їсточки навари, і родиночку зібрати, ще й весело погулять. Ой, гопля, вродила картопля, ой, гопля, вродила картопля.
Картопельку занесу до своєї хати.
Годувати діточок і гостей вітати. Я картоплі напечу, натушу, насмажу, пиріжечки з картоплею напечу відразу. Ой, го, така, я далася така, і ділечко пороби, і їсточки навари, і родиночку зібрати, ще й весело погулять. Ой, гопля, вродила картопля, ой, гопля, вродила картопля.
Я картопельки ж натру, нароблю крохмалу.
А з крохмалю наварю молочного киселю, я з картоплі нароблю трохи самогону, і гостей всіх запрошу до себе додому. Ой, го, така, я далася така, і ділечко пороби, і
Їсточки наварить і родиночку зібрать, ще й весело погулять. Ой, гопля, вродила картопля, ой, гопля, вродила картопля.
Огірочків і капустки з діжечки дістану.
Олійкою намастю і на стіл поставлю. Їжте, гості, їжте, люди, їжте, наїдайтеся, і з піснею за столом усім посміхайтеся. Ой, голопака, я далася така, і ділечко поробить, і їсточки наварить, і родиночку зібрать, ще й весело погулять. Ой, гопля, вродила картопля, ой, гопля, вродила картопля.
Ой, гопля,
хай роди картопля.
Дякуємо вам, кумасенько, за щедрі гостини та за те, що на наші жарти не зважаєте та розумієте. За вас!
Спасибі.
За добро в цьому домі.
Та щоб свайбилося у вашій хаті.
Спасибі.
З великим наступаючим Великим постом. О, а в додаток пісня. Заводьте, кумасю.
Пам'ятайте, хто піст проскаче, той Великодня не побачить.
Ой, не знаю, ой, не знаю, що мені робити. Ой, не хоче мій миленький до мене ходити. Ой, не хоче мій миленький до мене ходити. А зозуля в лісі кує, що у нього іншая є, рушники йому подає, моє серце крає. Ой, не знаю, ой, не знаю, що мені діяти. Ой, не хоче мій миленький мене заміж брати. Ой, не хоче мій миленький мене заміж брати. А зозуля в лісі кує, що у нього іншая є, рушники йому подає, Моє серце крає. Ой, не знаю, чи на радість, чи на свою біду. Я до милого ходила сама на бесіду. Я до милого ходила сама на бесіду. А зозуля в лісі кує, що у нього іншая є, рушники йому подає, моє серце крає. Ой, дівчата молоденькі, не ходіть гуляти, не пускайте козаченьків до своєї хати, не пускайте козаченьків до своєї хати. А зозуля в лісі кує, що у нього іншая є, рушники йому подає, моє серце крає. А зозуля в лісі кує, що у нього іншая є, рушники йому подає, моє серце крає, моє серце крає.
Ну, подруженько, дякуємо за гостини, пора нам уже йти. Бувайте здорові!
Ой, спасибі ж, Колодію, що зібрав до купки. Цілувались, обнімались, аж злипались губки. З Масляною будьте здорові!
Ми завзяті жіночки любим працювати, а іще веселу пісню вмієм заспівати. Грай, грай, баяністе, веселіше вигравай, хай лунає наша пісня понад рідний край. Грай, грай, баяністе, веселіше вигравай, хай лунає наша пісня понад рідний край.
Нам у рідному краю весело живеться, а пісенний наш ансамбль «Журавкою» зветься. Наша пісня українська, нам миліша над усе, і любов до неї щиру у серцях несе. Тож бажаємо і вам піснею дружити, бо із піснею в житті веселіше жити. Грай, грай, баяністе, веселіше вигравай, хай лунає наша пісня понад рідний край. Наша пісня українська, нам миліша над усе, і любов до неї щиру у серцях несе. І любов до неї щиру у серцях несе.
Хай добро йде до хати, буде щастя в нас багато. Не журіться, добрі люди, Бог дасть, все в нас добре буде.